Доповідає начальник ліцею полковник Валерій Ємбаков. Особовий склад Луганського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою приєднується до українського флешмобу 22 Pushup Challenge в підтримку воїнів АТО. Давай! Ліцей! Півоберта ліворуч! Упор лежачи! Прийняти!
Один. Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
Шість.
Шість.
Сім.
Сім.
Вісім.
Вісім.
Дев'ять.
Дев'ять.
10.
10.
11.
11.
12.
12.
13.
13.
14.
14.
15.
15.
16.
16.
17.
17.
18.
18.
19.
19.
20.
20.
21.
21.
22.
22.
Встати!
Естафету передаємо нашим братам Волинському обласному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Слава! Слава Україні! І героям слава! Слава Збройним силам! І ліцею слава! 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 Слава!